Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо сьогодні, на жаль, про не дуже приємні новини, про удари по Чернігову, а також про забруднення Кременчуцького водосховища. На На жаль, підтверджуються мої попередні таро-прогнози, зокрема від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, а також від тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Передивіться, кому цікаво. Що
Забруднення води. Чи буде якесь масштабне забруднення води в Україні? Показує атаку на якісь серйозні масштабні об'єкти, внаслідок чого буде здійснено виток якихось речовин отруйних в воду. Тобто загроза для водосховищ, для ГЕС внаслідок атак є. Далі, якщо брати по лицарю мечів і рядом п'ять мечів, це може бути, знаєте, влуплять якоюсь отруйною ракетою. От щось таке, якась така інформація вже неодноразово йшла. Щось таке, знаєте, нехороше Росія готує, і забруднення води, масове море риби, отруєння людей, на жаль, я
Щодо забруднення Кременчуцького водосховища. Працівники Державної екологічної інспекції Центрального округу виявили потрапляння невідомої речовини у Кременчуцьке водосховище. Безпосередньо в водосховище стікала речовина біло-сірого кольору з різким запахом. За результатами перевірки виявили значні порушення і викид шкідливих речовин в воду. Тобто тримаємо руку на пульсі, завжди майте запас води і не пийте воду з крану, тому що це може бути просто небезпечно. Далі я вас також попереджала про загрозу техногенних катастроф. Ви, як вже пам'ятаєте, внаслідок аварії російських танкерів в грудні був викид мазуту, і зараз відбувається просто екоцид в Чорному морі. Зафіксовані вже багаточисленні смерті серед дельфінів та морської фауни. Ось, на жаль, загроза від води підтверджується неодноразово, так само, як і було в серпні. Росіяни скинули невідому речовину в річку Сейм, що тече в Курській області, і впадає в українську Десну. Отруєння викликало забруднення та масовий мор у цих річках. Я думаю, що, можливо, є якийсь російський слід і в забрудненні Кременчуцького водосховища, і це може бути якось пов'язано з війною, тому давайте розглянемо це питання більш детально на таро. Чи є забруднення Кременчуцького водосховища диверсією?
Чи це якось сталося випадково, просто хотів хтось зробити економію, так скажемо, на підприємстві. Дивимось. Чи є забруднення Кременчуцького водосховища диверсією? Подивимось, які випадуть карти. На дні колоди карта Всесвіт. Далі колесо фортуни, карта Суд, королева мечів і вісьмірка кубків. Чи є це диверсією? Колесо фортуни і карта Суд може на це вказувати. Королева мечів покликана на те, щоб викликати людські жертви і навіть смерті серед населення. Тому, звісно, я сподіваюся, що наша влада зробить всі можливі заходи реагування для того, щоб запобігти ось цій негативній ситуації. Сподіваємось на краще. Звісно, на картах не пишеться, це Росія чи ні, але те, що це хтось зробив спеціально, це не просто так сталося. Можливо, це було пошкоджено якийсь елемент інфраструктури, це могло бути внаслідок серйозних обстрілів в тому числі, але те, що задіяні були певні особи в цьому, проінформовані, про це говорить карта Суд, і таке вже було. Зокрема, як я вам говорила, як росіяни здійснили забруднення річки Сейм і пішла загроза для населення України щодо забруднення води. Ось це повторення подій, ось це колесо фортуни. І щоб викликати масові жертви серед населення. Все ж таки, я думаю, що це якось пов'язано з російською диверсією, і е, ось безпосередньо карта Світ означає водосховище як е, варіант.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
А зараз поговоримо про ракетний обстріл Чернігова. Е, на жаль, сьогодні ворог завдав потрійного удару ракетного по житловій забудові Чернігова. Вже відомо про одну загиблу особу. Мені дуже шкода, що підтверджується мій таропрогноз від двадцять сьомого грудня. Подивіться, кому цікаво, я вас попереджала про жахливі обстріли Чернігівщини. Давайте подивимося зараз на таро додатково. Чи будуть удари по Чернігову в найближчий місяць? Чи заплановані росіянами удари по Чернігову в найближчий місяць? Подивимось, що покаже таро.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Шістка жезлів. Шістка жезлів мені не подобається, коли випадає на обстріли, тому що це значить, що росіяни будуть показувати свою силу, самостверджуватись. Росія – це просто як якесь жалюгідне величезне створіння, яке вміє самостверджуватись тільки за рахунок менших країн. Це просто, це просто жах. Десять мечів, дев'ятка кубків, паж кубків. На жаль, підтверджується мій попередній таропрогноз, вони навіть будуть пробувати йти в атаку на Чернігівщині. Щодо ударів по Чернігову, це дуже вірогідно і знову будуть людські жертви. Можуть бути удари, це в районі там, де близько є поховання, тобто кладовище, де є розважальні заклади або якісь ресторани, і це, звісно, дитячі заклади. Тобто в районі Т Р Ц можуть бути удари, це центральна частина міста може бути. Удари можуть бути в тому числі і в найближчі дні, тобто дев'ятого-десятого січня. Будьте дуже обережні, мені б не хотілося, щоб повторилося, як колись, якщо я не плутаю, був удар біля театру в Чернігові. Ось якщо взяти по дев'ятці кубків, це асоціація, як там, де люди отримують якесь моральне, емоційне задоволення. Тобто це можуть бути якісь розважальні заклади, там можуть бути якісь ігрові зони для дітей. Ось в цих районах, де скупчення дітей, де буде якесь святкування, можуть, на жаль, росіяни вдарити. Будьте обережні, і хай у моїх глядачів все буде добре.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.